Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде на огляді ряд класних, реально класних, офігенних мікрофонів. І можу сказати, навіть це топ 2024 року, а можливо навіть і 2025 року. Отже, давайте розбирати. І звук буду записувати кожного разу на той мікрофон, про який буду розповідати, для того, щоб ви могли перевірити і побачити, як це все працює. Ніякої обробки я застосовувати не буду. Розпочнемо ми із мого самого улюбленого мікрофону, це мікрофон FIFINE TAM 8. Я користуюсь ним уже дуже довгий період часу, і він мене абсолютно влаштовує. Влаштовує своєю якістю звуку, своєю функціональністю, своїм дизайном, своєю якістю зборки і тим, що йде в комплекті. Давайте ми подивимось. Як бачимо, звук пишу я саме на нього. Зараз ви можете оцінити якість запису. Колір є як і чорний, так і рожевий. До речі, виглядає дуже прикольно. Можливо, я навіть його собі і залишу. Що йде в комплекті? Звісно, сам мікрофон, потім є ось така стійка, для того, щоб ви могли ставити цей мікрофон десь на штатив біля себе і записувати потрібний вам звук. Відповідно, дуже зручно, якщо з собою не брати пантограф, а саме брати маленьку стійку. Давайте подивимося, що там ще є. Обов'язково провід, для того, щоб можна було підключити ваш мікрофон. З однієї сторони це USB, з іншої сторони це Type-C. Довжини проводу вистачає з головою. Саме цікаве — це пантограф. Пантограф має металевий корпус, є місце, куди ви можете заховати ваші провода, тобто кабель менеджмент тут зроблений дуже і дуже гарно. Давайте спробуємо його відкрити. Опа! Тобто ось місце і також є місце ось цієї сторони. Давайте ми його закриємо і покладемо на місце. Трішки незручно одночасно записувати і це все закривати. Готово. Розкладається він приблизно ось так. І вільно можете обертати в будь-яку фактично сторону. Кладемо на місце. Сам пантограф кріпиться на струбцину. Струбцина, як я вже вам говорив неодноразово, вона є абсолютно металевою, тяжкою і дуже міцною. Для того, щоб ваш стіл не подряпався, тут є м'яка основа з двох сторін. І, як бачите, дуже широкий профіль. Відповідно, можна закріпити фактично на будь-який розмір вашого столу. Тобто стільниця може бути будь-яка по висоті. Для того, щоб ваш пантограф не розкручувався, щоб трималося все міцно, мікрофон не падав, по всіх кріпленнях є ось такі шестигранники. І обов'язково в комплекті у нас є ключ, за допомогою якого, якщо потрібно, ви можете це все легко підкрутити. Поворотна голова для того, щоб обертати мікрофон в будь-яку сторону. Тобто, фактично, що я можу зробити? Ось я можу взяти цей мікрофон і нахиляти доверху, донизу, ліворуч, праворуч, обертати його ось так, нахиляти сюди. І все чудово працює. На самому мікрофоні також дуже класний поп-фільтр. Зараз я вам продемонструю. Весь цей час ви чули мій голос, записаний через поп-фільтр. Тепер ми його знімемо. Зверніть увагу, наскільки він прикольний, м'якенький. І ось це відчуття, я вам просто його не передам на відео, це треба відчути. А зараз ви чуєте запис мого голосу без поп-фільтра. Можливо, десь буде чути трішечки звуки БПММФ. Ті звуки, які цей поп-фільтр прибирає. Одягаємо назад. Безпосередньо на самому мікрофоні є регулятор гучності запису голосу, регулятор гучності навушників, тому що сюди можна підключити навушники напряму до мікрофону для того, щоб моніторити звук. Є RGB красива підсвітка, до речі, яку можна змінювати. Змінювати за допомогою ось цієї кнопки. Там є різні варіанти, можете підібрати колір під ваше освітлення. Ну і, звісно, з іншого боку, з протилежного, є можливість відключити мікрофон. Внизу у нас є підключення за допомогою проводу XLR для максимальної високої якості запису звуку, або просто через Type-C, як веду запис саме зараз я. Якщо ви придбаєте цей мікрофон, ви ні граму абсолютно не пошкодуєте. Це я вам даю гарантію 1000%. А ми переходимо далі. Отож бо, наступний мікрофон – це FIFINE Profile 3. Це високоякісний конденсаторний кардіоїдний мікрофон, який ідеально підходить для стрімінгів, подкастів, запису голосу свого або музики чи відеоконференцій. Так як я вже сказав, цей мікрофон має кардіоїдне спрямування, тому він дуже добре охоплює звук фронтального направлення. Відповідно, в такому разі шуми, які навколо вас, залишаються поза межами запису. Якщо ви вокаліст, блогер, чи, можливо, вам потрібно записувати просто звукові подкасти, щоб їх потім прослуховувати або проводити певні відеоконференції, це буде дуже гарний для вас вибір. Перше враження, коли я розпакував цей мікрофон, він реально тяжкий, тобто зроблений, як так розумію, майже весь з металу, а це говорить про якість. Даний мікрофон дозволяє моніторити в реальному часі якість запису звуку через навушники, які можна підключити напряму до вашого мікрофону. Він має на собі регулятори гучності звуку для навушників, а також регулятор чутливості мікрофону. Єдиний такий нюанс, коли будете купувати даний мікрофон, враховуйте обов'язково те, що в комплекті йде USB провід з однієї сторони, як завжди, USB, точніше в більшості випадків, тому що все ж таки у них є мікрофони, які мають вихід і Type-C, і USB з перехідником в комплекті. А з іншої сторони Type-C. Ну і, звісно, сам мікрофон. Інструкція для використання і все. Обов'язково потрібно для нього придбати якусь або підставку, або пантограф, тому що по-іншому ви його ніяк не закріпите. І, до речі, в комплекті перехідника з 3/8 немає, тому потрібно також на це звернути увагу і придбати. А наступний мікрофон з дуже цікавою назвою Tank 3. Чому він так називається? Тому що він абсолютно, абсолютно повністю металевий і стильно дуже круто виглядає. Він, думаю, впишеться в будь-яке ваше приміщення, в будь-яку вашу студію і в будь-який ваш інтер'єр. Щодо самого запису звуку, я думаю, ви зараз чуєте мій голос без будь-якої обробки. Ну і можете побачити, звісно, як він виглядає. RGB підсвітки в ньому ніякої немає, але в принципі її сюди і не потрібно, тому що вона б абсолютно змінила б стиль самого мікрофону. Він дуже стриманий і вишуканий, враховуючи те, що він має абсолютно чорний колір і сіру сітку. Якщо брати лінійку мікрофонів FIFINE, це один із самих-самих кращих варіантів, які у них є на сайті. Як я вам вже сказав, тут абсолютно все металеве, окрім регуляторів звуку та гвинта кріплення самого мікрофону. Вони є пластиковими. Для кого він підійде? Для стрімерів, для запису подкасту, для геймінгу, озвучування, запису інтерв'ю і також ASMR. А для запису ASMR тут йде в комплекті провід XLR. Тобто вам його не потрібно купувати. Але знову ж таки в комплекті немає ніякого штативу. Тобто вам потрібен пантограф або окремо придбати штатив для кріплення даного мікрофону. Також в комплекті, як зазвичай, йде провід USB. З однієї сторони USB, з іншої сторони Type-C. Зараз я звук записую через саме такий провід. Ну і, звісно, інструкція для того, щоб ви могли розібратися з усіма налаштуваннями та підключенням. Ще мені дуже сподобалося, що він всередині має захист від шумових перешкод. Ну і, звісно, кардіоїдне спрямування та чистий гарний звук. Щодо самого моніторингу запису вашого голосу, він іде без затримок, і плюс мікрофон має гнучкі налаштування. А ми з вами переходимо до наступного.
Зараз ми з вами розглядаємо мікрофон FIFINE A8+. Як ви бачите, це вже мікрофон з RGB підсвіткою, яку ви можете змінювати за потреби або залишити так, щоб вона змінювалася самостійно. Якщо ж все ж таки ви хочете щось змінити, у вас є під низом сенсорна кнопка, якою я можу перемикати між різними варіантами підсвічування. Якщо я потримаю, я просто вимикаю зовсім це підсвічення, якщо вам воно не подобається, або знову потримаю, знову його вмикаю. Даний мікрофон є пластиковий, але в комплекті вже йде підставка. Плюс перехідник для того, щоб можна було кріпити даний мікрофон на пантограф. І обов'язково у ньому є моніторинг звуку. Звісно, як і майже в усіх мікрофонах FIFINE, які були у мене на огляді. Що саме цікаве, в цьому мікрофоні можна змінювати діаграми спрямованості. Або це все направлений, або для запису лише однієї людини, тобто кардіоїдний, як зараз увімкнений у мене. Може бути двонаправлений, якщо ви записуєте звук вдвох, свій голос, і сидите один напроти одного. Або ж варіант стерео, якщо ви сидите поруч один біля одного. Ну або вам потрібно записати ASMR. Давайте я увімкну зараз варіант стерео, і ми спробуємо. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять. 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 Звісно, зараз не знаю, що там записало. Подивимось з вами вже в готовому відео. Тепер перемкну на діаграму двонаправлену. І раз, два, три, чотири. Напишіть в коментарях, який вам звук більше подобається в тих попередніх мікрофонах чи все ж таки в цьому. Тепер обрав все направлений. Фактично зараз він має записувати звук абсолютно з усіх сторін. І поверну назад діаграму в кардіоїдну, для того, щоб ви почули, як записується звук лише з моєї сторони. В принципі, має бути тут гучніше, а тут або тихіше, або майже не чути. Напишіть в коментарях все ж таки, який варіант вам більше до вподоби. Також в даному мікрофоні можна сенсорною кнопкою зверху вимкнути запис голосу. Ну і, звісно, є два регулятори, які знаходяться позаду. Ну, точніше, да, в дану хвилину так розташований мікрофон, що вони знаходяться позаду. Два регулятори, за допомогою яких ми можемо регулювати гучність моніторингу або ж чутливість самого мікрофону. Зараз на дану хвилину я чутливість спустив приблизно на 27-30%.
Тому що коли я ставлю 50 або більше відсотків чутливості, мій бас перевантажує даний мікрофон. Ну, така от штука виходить. В комплекті, як я вам сказав, іде сам мікрофон, плюс перехідник для того, щоб можна було кріпити його на пантограф. Поп-фільтр вже влаштований. Сам мікрофон знаходиться на таких гумових стяжках, тобто він сидить всередині ось цього кільця, на якому він кріпиться. Плюс в комплекті йде ось такий штатив. Ну і, звісно, USB Type-C провід. Поки ми записували з вами ці всі відосики, одна лампа, ота, трішечки втомилась. Ну нічого. Нам це не заважає записувати далі. Отже, тепер у нас звук пишеться на мікрофон FIFINE K688 власною персоною. Це динамічний USB XLR мікрофон. Він дуже гнучкий в своїх налаштуваннях, а отже має регулятори гучності моніторингу звуку, а також регулятор чутливості запису мікрофону. Як ми бачимо, з цієї сторони у нас знаходиться кнопка вимкнення самого мікрофону. Плюс він дозволяє вам записувати звук в не дуже ідеальних умовах для того, щоб отримати максимально хорошу якість. Як ми бачимо, у ньому є поп-фільтр, поролоновий поп-фільтр, давайте ми його знімемо. Ось так він виглядає. І зараз я записую звук без поп-фільтру. Можете відчути різницю. Звісно, якщо вона є. Одягаємо назад. Даний мікрофон має кардіоїдне спрямування звуку і також дуже легке USB підключення. Що у нас йде в комплекті? А в комплекті наш, як завжди, USB Type-C провід для того, щоб підключити цей мікрофон. Перехідник, тобто адаптер з 3 восьмих на 5 восьмих, звісно, для того, щоб можна було кріпити даний мікрофон на пантограф, як зробив це зараз я. І що дуже круто, це те, що в комплекті йде металева стійка, на яку ви можете встановити ваш мікрофон. Ну і, звісно, інструкція. Давайте підіб'ємо невеличкі підсумки щодо цих мікрофонів. Якщо розглядати кожен із них, то кожен мікрофон має дуже хорошу якість. Тільки вам обирати під ваші потреби, залежить від того, що вам потрібно. Чи ви будете записувати самостійно звук чи голос, чи ви будете записувати з кимось в парі, наприклад, там писати якісь подкасти, чи, можливо, вам треба для гри, чи для вокалу. В залежності від ваших потреб можна обрати той чи інший. Звісно, якщо записувати подкасти з кимось в парі, я б обов'язково вибрав би мікрофон A8+.
З його різноманітними налаштуваннями він вам підійде просто ідеально. Якщо ж ви пишете одноголосні подкасти, як роблю це я, я б обрав би tam8 або k688, той, на який я зараз записую. Знову ж таки, якщо ви в майбутньому розумієте, що ви собі придбаєте аудіомікшер ось такого варіанту, а отже це такий маленький спойлер на майбутнє відео, то ви вільно можете брати ці два мікрофони, тому що вони обидва мають підключення XLR. Якщо ви вокаліст, я би рекомендував би взяти вам мікрофон Profile 3. Ну і у нас залишається ще мікрофон Tank 3, він підійде абсолютно кожному. Та в принципі, якщо так подумати, то будь-який з цих мікрофонів покриє ваші задачі. Все залежить від того, що ви хочете. По-перше, по ваших потребах, по дизайну, чи потрібна вам RGB підсвітка, чи потрібна вам стійка, чи потрібно вам XLR підключення, чи потрібно вам всенаправленість. Ну і, звісно, немаленьку роль відіграє сам дизайн. Тому ж вибір за вами, вам хорошого настрою і не забувайте підтримувати Збройні Сили України своєю гривнею. Посилання на актуальний збір є під цим відео. Плюс, якщо ви бажаєте пригостити мене кавою, також є посилання внизу в описі. А до речі, якщо ви бажаєте навчитися знімати подібні відео для YouTube і не тільки, або ж фотографувати, ви можете перейти на сайт моєї фотошколи і ознайомитися з різними курсами, обрати для себе необхідний і розпочати навчання. Або ж просто напишіть мені в інстаграмі. Всім пока!